Вітаю вас на каналі Нова Волинь. Це програма «Відкрите місто». Я журналіст Олена Чернуха. Мій співрозмовник сьогодні – це Андрій Киця, заступник Луцького міського голови. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день, шановні телеглядачі.
Отож, почнемо говорити про реформу медицини. Найперше, чи достатньо уваги, на вашу думку, приділяють саме питанням охорони здоров'я на рівні міста, які планують лікувальні заклади відкрити цього року і чи буде, як планувалося наприкінці минулого року, розширюватися мережа саме первинної медико-санітарної допомоги в мікрорайонах міста Луцька?
Ну, спочатку скажу в загальному, ви знаєте, напевно, достатньо ніколи не буде, тому що завжди, коли щось робимо, то взагалі хочеться, щоб було ще краще. Ну, але ми розуміємо, що на сьогоднішній день дійсно є ряд питань саме в медичній галузі, які дійсно потрібно вирішувати. І на сьогоднішній день я можу вам точно сказати, що якщо щось розширювати, то мова сьогодні може йти про три заклади, тобто які будуть знаходитися на вулицях Наливайка, Рівненській і Бенделяні. На сьогоднішній день вже є кошти на виготовлення проекту кошторисної документації щодо реконструкції цих приміщень. І сподіваюся, що спільно ми зможемо вирішити проблему. Для чого? Для того, щоб дійсно зробити для жителів нашого міста саме медичне обслуговування більш комфортним, щоб це було недалеко від місця їхнього проживання і забезпечити ту якість послуг, ну, скажімо так, щоб вона дійсно була для них доступною і ефективною. Ну, тому що, наприклад, я б хотів би все порівнювати з якимись світовими зразками розвинених країн. Ну, на жаль, не все можна сьогодні зробити, але дійсно будемо намагатися в першу чергу зробити так, щоб жителям нашого Луцька було дійсно комфортно і зручно.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося відшукати кошти саме для оновлення матеріально-технічної бази лікувальних закладів міста Луцька?
Ну, хочу вам сказати, що саме база лікувальних закладів міста Луцька, вона поповнюється кожного року, в тому числі і в минулому році календарному, тобто в 2015-му це робилося, і буде робитися у 2016 році. Якщо говорити цифрами, мовою цифр, це сума десь приблизно 8-9 мільйонів гривень. Якщо ви сьогодні відвідаєте чи, скажімо, Луцьку клінічну лікарню, чи пологовий будинок, чи наші центри первинної медико-санітарної допомоги, ви також можете пересвідчитися, що Забезпечення наших лікувальних закладів, воно дійсно оновлюється і дійсно стає кращим. Можу навести вам такий приклад, що коли спеціалісти чи просто зацікавлені люди, наприклад, відвідують Луцьку клінічну лікарню нашу, то вони в деяких, скажімо, випадках навіть здивовані, що таке є, що таке працює і що на такому рівні от знаходиться, наприклад, медицина. Я не кажу, що все ідеально, я не кажу, що там вже все зроблено і більш нічого робити не будемо. Звичайно, що і наразі роботи тривають і будуть тривати далі. Ну, але якщо ми бачимо, що є поступальний рух вперед, тобто щось змінюємо, щось оновлюємо, і воно дійсно корисно, і воно дійсно ефективно, чого б цього не робити? Ми будемо продовжувати це робити. От, наприклад, сьогодні, якщо брати по клінічній лікарні, ви знаєте, що йде ремонт ліфтів, тобто сучасних, є, скажімо, серйозні досягнення саме по програмі «Волинькарт», яка сьогодні працює і реально допомагає людям. Далі я можу розповідати вам і про інші, скажімо, відділення. Це і реанімаційне відділення Луцької клінічної лікарні, яке дійсно є сучасним, і люди, коли бачать це, то, ну, найперше вони здивовані. От. Це і гемодіаліз, тобто нові, скажімо, сьогодні машини є, які вже працюють, і дійсно я спілкувався особисто з пацієнтами, вони задоволені.
Ну і на продовження теми саме про доступність медицини на початку року до міської ради надійшло звернення від Смолигівської сільської ради. Сільрада хоче передати кошти медичної субвенції у Луцьку міську раду, щоб селяни отримали послуги у Луцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги на проспекті Волі. Чи можливо виконати прохання селян?
Так, ну я трішки, можливо, навіть підкоректую ваше запитання. Вони вже це зробили, і ми це зробили. Але я хочу і заспокоїти, і пояснити. Це рішення не було спонтанним. Так, спочатку Смолигівська сільська рада, дійсно, це об'єднана громада вже сьогодні, вони зібралися і прийняли таке рішення. Було звернення до Луцької міської ради. Після цього дійсно ми дуже тісно спілкувалися як з лікарями, так і з управлінням охорони здоров'я. Окремо ми провели зустріч з обласним відділом здоров'я і спільно дійшли тої думки, що дійсно це буде на користь, в першу чергу на користь громаді. Ну а тепер давайте подумаємо, чому. Я не хочу зараз вихвалятися чимось, але, ну, напевно, вони побачили, що рівень окремих медичних послуг все-таки в Луцьку вищий, і це буде більш корисно і задовольнить більше потреби саме жителів їхньої громади.
Зрозуміло, що ми також вміємо рахувати. І перше моє питання, наприклад, коли я спілкувався зі спеціалістами, чи не зашкодить це саме жителям міста Луцька? Ні. От вже 2 місяці минуло, жодних скарг не поступало, що ні від жителів Смолигівської об'єднаної громади, ні від жителів Луцька щодо саме цього обслуговування. Більше того, ну, воно зараз, знаєте, як, можливо, це питання, ну так, в інформаційному просторі воно дійсно з'явилося, і люди його обговорюють. Але давайте от подивимося, наприклад, на пологовий будинок. У відсотковому відношенні жителі Луцька і не жителі Луцька. Десь 50 на 50, правда? Тобто воно вже до деякої межі існувало і раніше. Дійсно, сьогодні і нам приємно, що луцькі заклади охорони здоров'я можуть забезпечити, ну, достатньо високий рівень надання послуг, і того об'єднані громади, чи це знаходиться під Луцьком, чи якщо навіть Смолигів трошки далі від Луцька, але вони цього захотіли. Це бажання громади, ми спільно зібралися, спільно обговорили і побачили, що ми можемо задовольнити їхні потреби, і, в принципі, вони задоволені. Звичайно, що тут є питання фінансування. Дійсно, Смолигівська сільська рада прийняла рішення, були обумовлені кошти, які вони будуть перераховувати, які вже перераховані. От, і це задовольнило обидві сторони.
Тобто для них працюють спеціальні лікарі чи ті ж самі лікарі, що обслуговують лучан?
Ні, ні. Ті самі лікарі, що обслуговують лучан, але справа в тому, що в цих сільських радах, населених пунктах, в них є свої амбулаторії, тобто і там навіть є вже проекти, як відновити ще одну амбулаторію. Тобто первинну якусь допомогу вони зможуть отримати і там на місці. От. І якщо це все в комплексі розглядати, то воно дійсно, ну я думаю, що за цим навіть, напевно, майбутнє.
А якщо за цим принципом до лікування проситимуться у Луцьку інші прилеглі до обласного центру села, що тоді? Будете відмовляти чи розглядати такі варіанти теж?
Ні, звичайно, ми будемо розглядати. Якщо ну, от це питання розглядати в контексті взагалі децентралізації, так ви знаєте, що Луцький міський голова Микола Романюк вже звертався до голів сільських рад, які, ну, скажімо, недалеко від Луцька, про приєднання, про спільні якісь проекти. Ну, на жаль, поки що жодна громада так от, скажімо, прямо не відповіла, що вони готові і будемо співпрацювати. Ну, не знаю, чого так. Можливо, це якийсь такий от містечковий принцип ще спрацьовує, що це моє і сюди не потрібно. Я думаю, що завжди є поле для якихось компромісів, потрібно домовлятися, потрібно знаходити якісь точки дотику.
І в першу чергу треба думати не про якісь свої особисті амбіції, а про ту користь, яке те чи інше рішення може принести саме жителям того населеного пункту, де ми є. І якщо от конкретно відповісти на ваше запитання, якщо такі звернення будуть, повірте мені, що вони будуть і обговорюватися, і прийматися, я думаю, позитивні рішення.
Важливий аспект у здоров'ї, особливо дітей, є вчасна вакцинація. Інформація про стан проведення вакцинації від поліомієліту у Луцьку викликає занепокоєння серед медиків. У другому турі щеплено лише 27% дітей. Третій раунд кампанії імунізації під загрозою зриву, адже він збігся у часі з епідемією грипу. Як планують медики і освітяни переконувати батьків не ризикувати життям малечі і зробити це життєво важливе щеплення?
Ви дуже вдало у своєму запитанні вжили слово «переконувати». Ну, на сьогоднішній день є така об'єктивна реальність, що ми можемо працювати виключно методами переконання. Тобто сьогодні ніхто не має права просто взяти дитину за руку і зробити їй щеплення. Ну, зараз мова йде про поліо. Але потрібно, щоб мама, тато розуміли ситуацію і, скажімо так, реальний стан речей для них був якоюсь основою. Ви розумієте, що на сьогоднішній день дійсно від поліомієліту ліків немає.
Єдиний захист –
Ну, єдиний захист це власне щеплення.
це щеплення.
І, ну, коли я зараз от стикнувся з цією ситуацією, то ви дійсно можете побачити дві полярні точки зору. Одні виступають за, тому, ну, вони розуміють, що дитина буде захищена, дитина, скажімо так, вийде з цієї групи ризику. З іншої сторони, ну, створюється якийсь, напевно, ажіотаж на рахунок того, є декілька аспектів. Чи то говорять, що вакцина неякісна, чи говорять про те, що якісь рецидиви можуть бути або наслідки, чи говориться про те, що взагалі цього не потрібно, бо весь світ відмовився. Ну, ви знаєте, що чого це взагалі з'явилося на Україні? Тому що на Україні з'явилися випадки захворювання саме на поліо. І щоб запобігти, а сьогодні, розумієте, що Україна входить в перелік тих країн, не самих розвинених країн, де якраз і є випадки захворювання на цю хворобу, яка, на наш погляд, здавалося, що вже відійшла на віки, і ми про неї більш пам'ятати не будемо. Того і сьогодні з'явилася така необхідність саме вакцинації. Я думаю, що спільними зусиллями ми зможемо досить низький, якщо
Ну, рівень вакцинації досить низький в обласному. Чи розробили заходи, щоб переконати, власне, батьків у тому, що необхідно зробити вакцинацію і розвіяти їхні сумніви щодо безпечності і якості вакцини?
Так, ці заходи і робилися, і будуть робитися. Ви знаєте, що навіть сьогодні на радіо Є ефір начальника управління охорони здоров'я. Цілий місяць практично здійснювалися інформаційні заходи, як і в електронних засобах масової інформації, в друкованих засобах масової інформації. Були виготовлені, ну, такі ніби як довіднички інформаційні для того, щоб могли дійсно батьки, ну, більше дізнатися, що це таке, для чого це потрібно. Розумієте, от, наприклад, я, якщо я не є за фахом медиком, то деякі дійсно питання мені важко самому зрозуміти. Розумієте, те, в чому я не розбираюся, я можу оцінювати тільки за одним принципом. Подобається, не подобається. Але чи це правильно, чи неправильно, я не можу сказати, тому що я не є фаховим спеціалістом. Але в нас дуже часто просто люди, які дійсно не мають відповідної освіти, просто говорять, це погано, це не повинно бути. Для чого так казати? Потрібно спочатку...
Ну, всі ці заходи може розвіяти одне повідомлення про те, що дитині після щеплення стало погано.
Розумієте, в нас дуже часто дітям стає погано, враховуючи сьогоднішню і екологічну ситуацію, і харчування. Ну і, можливо, часом я не буду казати про якісь хитрощі, але дійсно в нас, я знаю, про що мова йдеться, що двом діткам з 12-ї школи, ну, стало погано. Зразу вам можу сказати, там критичного нічого не було. Тобто загрози ні життю, ні здоров'ю не було. Але, ну, я вважаю, що був створений певний ажіотаж, і на сьогоднішній день ми можемо сказати чітко, що це не було наслідком саме вакцинації. Розумієте? І наскільки я знаю, а я вивчав це питання, дійсно ця вакцина на сьогоднішній день є якісною, є ефективною. І я навіть спілкувався не з своїми підлеглими, а з людьми, які дійсно мають медичну професійну освіту. І вони мені чесно сказали, так, це вакцина якісна, і можна проводити, і треба проводити. Якщо вернутися до мови цифр 27% і в межах області більше 80%, ну то чогось, бачите, десь в окремих регіонах краще, напевно, зрозуміли. Чи краще, наприклад, можливо, була поінформованість саме населення. І там набагато вищий відсоток саме дітей, охоплених вакцинацією. У Луцьку, на жаль, я кажу чесно, на жаль, він маленький.
У Луцьку перебували керівник проекту Світового банку поліпшення охорони здоров'я на службі у людей. Це фонд ЗАУ. Мета його візиту – ознайомитися з ходом реалізації вище згаданого проекту, коли розпочнеться фінансування, чи вкладаємося у терміни, чи є проблема з втіленням проекту і, власне, які об'єкти ви вибрані саме для реконструкції.
Так, дійсно, відвідував Луцьк, і більше того, ми з ним зустрічалися. Це було в Луцькій клінічній лікарні.
От я скажу чесно, що його навіть до деякої міри здивував рівень надання саме медичних послуг, якісний рівень надання медичних послуг саме у Луцькій клінічній лікарні. Щодо вибору об'єктів, так, дійсно, вже було засідання цієї робочої групи. Ну, на сьогоднішній день ми сподіваємося саме на ці об'єкти, які я вже вам назвав. Це є вулиця Наливайка, Рівненська і Бенделіані. І, ну, якщо вдасться нам ще...
Тобто це співфінансування Світового банку.
Так, це йде саме співфінансування Світового банку. Луцька міська рада готова зі своєї сторони також взяти участь у цьому. Ну, це взагалі обласна програма. Там, крім луцьких, скажімо, закладів, є ще дуже багато закладів зі всієї області, і це нормально, і там потрібно вкладати кошти дійсно і розвивати саме медичну галузь. Але я сподіваюся, що буде знайдений отой розумний компроміс, і вже у цьому році ми побачимо цей результат. Тому що люди бачать наше прагнення зробити краще, люди бачать, що ми хочемо зробити. У нас є чіткі, скажімо, чітка вже документація проектна, як ми це бачимо, що ми хочемо зробити. Ну, залишається, скажімо, врегулювати деякі моменти, компромісні, скажімо, моменти. І я думаю, що нам вдасться це зробити.
Переходимо до освіти. Це теж галузь, якою ви займаєтеся, входить у ваші повноваження. Так, який бюджет освітньої галузі Луцька на цей рік? Звісно, що грошей завжди не буває достатньо, але цьогорічна цифра більша, ніж торік, чи ні?
Цьогорічна цифра більша, але якщо говорити про бюджет саме освітньої галузі, то він складається з декількох складових. Ну, найперше, ви знаєте, що є так звана освітня субвенція, тобто з держбюджету субвенція саме на загальноосвітні навчальні заклади. Так от я вам хочу сказати, що, наприклад, якщо у минулому році вона була 199 мільйонів умовно, то на 2016 рік 200 мільйонів, всього-навсього на мільйон більше. Але при цьому давайте врахуємо, що протягом 2016 року два рази буде здійснено підвищення заробітної плати. Далі вже відбувся, ну і напевно ще буде відбуватися ріст цін за енергоносії. Тобто, звичайно, що цієї субвенції освітньої, яка вже є, як хочу сказати, дослівно ще про медичну субвенцію, вона також менша, вона менша і набагато. От, але я вважаю, що ми дуже добре попрацювали саме і з депутатським корпусом, і коли затверджували бюджет міста Луцька на 2016 рік, то якраз були враховані і за рахунок вже власних коштів ми дійсно зуміли сьогодні закласти ту цифру, яка реально може забезпечити, ну, скажімо, елементарні, скажімо, потреби освітньої галузі у місті Луцьку. Це повністю ми Заклали фінансування саме захищених статей, це і заробітна плата, і забезпечення енергоносіїв. Ну, ви знаєте, ще один цікавий момент, що з цього року, 2016-го, на місто Луцьк покладено ще фінансування 5 закладів профтехосвіти. Окремо ще 42 мільйони ми змушені були своїх власних коштів закладати на фінансування закладів профтехосвіти. Раніше вони фінансувалися через субвенцію також державного бюджету, через область і, скажімо, Луцьк взагалі не був дотичний до фінансування саме закладів профтехосвіти. І на сьогодні я хочу сказати, що так, це обтяжливо для бюджету Луцька, але практично, дивіться, і за січень, і за лютий місяць ми виплатили і заробітні плати, і викладачам, і стипендії студентам, і також проплачені всі витрати за енергоносії. Тобто у нас сьогодні немає таких проблемних ситуацій, які, можливо, ви знаєте з інформресурсів, сьогодні є у Ковелі чи у Нововолинську. І крім того, я хочу сказати, що із бюджету розвитку будуть цього року виділені значні кошти на зміцнення саме матеріально-технічної бази навчальних закладів, поточні ремонти, капітальні ремонти. А окремо я хотів зупинитися саме на програмі НЕФКО, яка у 2016 році буде охоплювати 4 навчальних заклади, тобто це школа номер 16, школа номер 1, гімназія номер 21 і Палац учнівської молоді, і 4 дошкільних навчальних заклади. Тобто, ну, власне, це дуже потужні кошти, якщо я вам назву зараз, це близько 17 мільйонів гривень, які у цьому році дійсно будуть повністю витрачені на енергозберігаючі технології. Я думаю, що навіть окремі навчальні заклади вам осінню важко буде навіть пізнати, тому що вони змінять і свій зовнішній вигляд. Є так, це, вибачте, ну, якщо так сказати, комплекс робіт по герметизації, по енергощадності, це і стіни, це і дах, це і вікна, це і світло.
Тобто весь комплекс робіт енергоощадності.
Ну, тобто весь комплекс заходів для того, щоб дійсно зробити енергоощадливою. А для чого це потрібно? От, ну, багато, можливо, питань. А що саме ці школи? Ну, по-перше, для того, щоб стати учасником цього проекту, треба пройти енергоаудит. Енергоаудит взагалі робить незалежна компанія. І от я вам зараз можу для прикладу, от я першою назвав, наприклад, 16-ту школу. Так от, проаналізувавши, наприклад, витрати енергоносіїв за січень місяць візьмемо, ви знаєте, що, наприклад, та сама 16-та школа, яка знаходиться у районі Вересневому, то за рахунок однієї школи можна три інші школи Ну, скажімо, профінансувати в плані витрат енергоносіїв. От взяти настільки затратно, там дійсно є проблеми, серйозні проблеми, і я сподіваюся, що саме за допомогою цих заходів ми зможемо їх вирішити.
Тобто настільки затратно. Тобто вибиралися ті навчальні заклади, які є витратними саме для бюджету.
Так, тобто, ну, скажімо так, після проведеного енергоаудиту саме ці навчальні заклади були вибрані. Більше того, я скажу, що є вже програма складена повністю на 2017 рік з переліком навчальних закладів, де також будуть здійснюватися заходи по енергозбереженню. Ну, але давайте ми про це поговоримо трошки вже пізніше. На сьогоднішній день дійсно заплановано великі роботи, але це не тільки оці навчальні заклади, що я назвав, всіх інших навчальних закладах дійсно є ситуації, наприклад, по ремонту спортивних залів. Це і 12-та школа, і 26-та школа, і 24-та школа. Виникають дійсно проблеми з системами водопостачання, теплопостачання, також і в дитячих садочках, і в загальноосвітніх навчальних закладах. І дійсно в це також будуть вкладатися гроші, адже це дуже важливо, тому що це, ну, під час експлуатації може приводити до певних аварійних ситуацій, то краще дійсно зробити певний комплекс заходів, щоб цього не траплялося, щоб потім, скажімо, в аварійному режимі не доводилося все це вирішувати.
Чи оновлювалася матеріально-технічна база торік у навчальних закладах, чи ремонтувалися приміщення, чи буде продовжуватися ця робота і цього року?
Так, звичайно. Ну, давайте почнемо з того, що найкраще все побачити своїми очима, тому що які б я зараз цифри не називав і про які об'єкти б не говорив, ну, хтось, можливо, це піддасть сумніву. Давайте ми з вами, ну, грубо кажучи, пройдемося чи прогуляємося по вулиці Шопена. Так? Ну, якщо будемо йти, наприклад, від мосту, так, і подивимося направо, ми побачимо палац учнівської молоді. От було зроблено це, було вкладено це. Наприклад, давайте сьогодні з вами зайдемо у 26-ту школу. Так, зайдемо в спортивний зал, побачимо, як там зроблено. Добре. Давайте пройдемося, ну, поїдемо в район, де ми з вами мешкаємо, підшипникового заводу. Зайдемо в 20-ту школу, подивимося на
На басейн.
плавальний басейн. Це ті речі, які просто видно і можна дійсно показати, і люди побачать. Крім того, дійсно здійснювалися і ремонти дахів, ремонти систем водопостачання, теплопостачання.
Харчоблоки.
Дійсно здійснювався ремонт як харчоблоків, актових залів, приміщень взагалі. І ви знаєте, от як кажуть, заміну огороджувальних конструкцій, тобто коли вікна замінюють, також ці роботи відбувалися. Давайте подивимося на школу номер 10, де всі вікна замінені. Подивимося на школу номер 5, де всі на сьогоднішній день вікна замінені. Я розумію, що багато хто буде сказати, а чому там, а не там? Ну, розумієте, якби в нас було дуже багато коштів, я би радий був все і зразу, і всім. Ну, на жаль, ми сьогодні в такому стані, що наш бюджет не може повністю забезпечити всі потреби, які у нас на сьогоднішній є. Але принагідно, ви знаєте, я хочу сьогодні подякувати батьківській громаді, як шкіл, так і дошкільних навчальних закладів. Їхня допомога, їхнє сприяння дуже велике і значне. Я дійсно хочу подякувати в першу чергу за розуміння, за підтримку, тому що разом з батьками, разом з громадою ми дійсно можемо зробити багато. Ми можемо змінити багато. І в першу чергу давайте будемо думати про дітей. Тому що коли запитують, а для кого школа? Для вчителів, для батьків? Ні, в першу чергу для дітей. Їм повинно бути комфортно, затишно. Якщо це ми спільними зусиллями зуміли зробити, значить добре зробили.
На жаль, наш час добігає кінця. Питань в освіті багато. Думаю, ми поговоримо про це наступного разу, коли до нас ви завітаєте в ефірі. Наразі вам дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Дякуємо за конструктивні відповіді, за розмову нашим глядачам. Дякую за увагу. Нагадую, ви дивилися програму «Відкрите місто» на каналі Нова Волинь. Сьогодні гостем студії був заступник Луцького міського голови Андрій Киця. Дякую вам. На все добре.
Дякую всім. Я думаю, що наші зустрічі будуть частими і ми можемо поспілкуватися на різні теми і почути один одного. Дякую.
На все добре.